Зроблю вам такий невеличкий огляд птахів. Ось цесарки. Це наше материнське стадо. Що можу сказати із власного досвіду про цесарок? Цесарки, е, багато хто вважає їх дуже крикливими і за того не хочуть їх утримувати, бо вони кричать постійно. З свого власного досвіду я помітила, що цесарки найбільше кричать в сезон, ну, е, коли вони відкладають яйця і спарюються. В інші часи вони кричать лише при необхідності, при загрозі. Вони постійно на варті вашого господарства. Чужа собака, людина, взагалі стороння, птах в небі не пролетить непоміченим. Вони піднімають галас, крик, і всі птахи дуже на це реагують. Гуси, кури, індики відразу біжать до хати, бо вони знають, що якась є небезпека. Чим мені подобаються ці птахи? Я е, скажу вам так, що я за звичайних цесарок, не за бройлерних. Якщо ви тримаєте господарство на м'ясо, ну тобто е, ви тримаєте цих птахів, щоб заробляти гроші на м'ясі, то, звичайно, бройлерні цесарки е, це якраз той випадок. Там є специфіка годування їх, ну, треба погратися, не знаю, не скажу вам деталі, тому що бройлерних ніколи не мала. От, а от звичайні цесарки мені дуже подобаються чим? По-перше, вони кольорові. А це материнське стадо в нас, бачите, вони сірі, плямисті, білі, голубі, шоколадні, білогруді. Були в нас такі, як кава, молочного кольору. Прикольні, вони мені дуже подобаються, що вони як пасхальні яйця кольорові такі, знаєте. От. Цесарки погані батьки. Одразу кажу, що ми їх тримаємо чотири роки. Поїхали до одної пані дивитися господарство, і в неї були цесарки дуже багато на маленькій території, загородженій. Там гола земля була. Але вона їх тримала, ми в неї купили. От, і почали так от займатися ними. Дуже вони мені сподобалися. Як, о, бачите, щось полохнуло їх і вони відразу нашорошилися.
А батьки з них дуже погані. Несуть яйця вони в кущах, десь ховаються, зроблять гніздо і там будуть нести. Це призводить до того, якщо у вас десь близько ліс, поля, що лисиця їх швиденько там знаходить. Шуліці дуже складно зловити цесарку, бо вони доволі енергійні птахи. Вони постійно бігають, постійно такі вони якісь неспокійні. А якщо ви маєте сусідів дуже близько, то, звичайно, для утримання треба їх десь загороджувати, бо вони вилітають на дах, перелітають через паркан, біжать кудись, яйця накладуть, гору вам. Ми якось знайшли цього літа гніздо, де було більше шістдесяти яєць. Я набрала майже відро яєць. Ми використовуємо яйця в харчуванні. Не знаю, хтось гидиться. Ну, не знаю, це, мені здається, якраз особисті такі вподобання людей. Комусь подобається, комусь ні. Мені нормально. Подобається мені, що як ми на Пасху їх фарбуємо, то дітям дуже весело, бо вони маленькі, кольорові ці яєчка можна пофарбувати, і вони непереможні в цих пасхальних битвах. Вони дуже тверді, дуже скарлупка, але коли лупляться дітки, зазвичай дуже швидко вони лупляться всі в один день, і скарлупка просто розривається на дві половинки. Я не знаю, як те пташеня, маленьке таке, тендітне, вони поки малесенькі, вони дуже вразливі. Як воно пробиває ту тверду скарлупу, це просто для мене якась загадка. Так от, батьки вони погані, вони не сідають самі на свої яйця. У нас за чотири роки один раз цесарка сіла на яйця, і вони до, вже там до кінця доходить там декілька, я не знаю, днів, тиждень до кінця, що мають лупитися діти, вони можуть скочити з гнізда і просто заморозити. Е, маленьких дітей вони теж дуже погано доглядають. Ну, це мій власний досвід. Я не знаю, можливо, в когось по-іншому, але в нас не було такого, щоб, щоб вони дивились за дітьми своїми. Вони погано доглядають, мама їх водить, от їм доба, мама їх водить по кущах, десь по якихось там, я не знаю, місцях таких небезпечних, губить тих дітей, бо вони манюні. Потім вона їх не вигріває, от їй захотілося кудись побігти, вона побіжить, а діткам же ж треба, щоб певний час їх якось Гріла матуся, під, кри... під крило брала, під себе. Ну, цесарки цього не роблять. І, е, як я вже розказувала в попередніх відео, що Ліка летів і прямо у мами перед носом в нас забрав два маленькі цесарята. Цесарка навіть не захищала. Ще помітила таке, що якщо з маличку їх привчити ночувати в приміщенні, тобто ну, фізично їх заганяти упродовж місяця, то потім вони будуть нестися у вас в хліві і на ніч будуть заходити в хлів. Якщо пустити це на самотік, то вони вилітають на дерева, у нас це сосна, і там ночують, навіть в мороз. І так було із пташенятами. Мама вилітає на дерева, а воно манюнє, там, не знаю, йому там доба, дві, тиждень. Воно просто фізично не може вилетіти на дерево, і вони там під деревами тими бігають, кричать малесенькі. Мама сидить собі, тьотя Мотя, як завжди, це моя фаворитка, я не можу з цією тьотєю Мотією, це, це щось, щось феноменальне, красуня. Ще йшла, ще індичку там скубнула трошки. От. А цесарка, мама сидить на дереві, і діти деруться там внизу, кричать, віщать, вона їй абсолютно все одно. Але, але, незважаючи на ці всі обставини, це просто їхня особливість. Я вважаю, що їх можна полюбити за цю особливість, бо птахи дійсно дуже цікаві, дуже гарні в поведінці. Якщо ви хочете м'ясце якесь, то ви можете собі це зловити цесарку. Ми ловили, отако, як нас люди купували, ми ловили так. Е, привчали заходити в хлів, потім в темноті ввечері або вранці, ще коли зовсім темно, ми заходили в хлів, підсвічували фонарем, дивилися, де вони сидять, і потім коханий їхав в абсолютній темноті ловив. Тому що їх зловити вони дуже швидкі, вони дуже енергійні, ну це дуже проблема. Часто питають, як відрізнити самця від самки. Зараз я вам покажу. Самиця, в неї дуже маленькі сережки, ота білогруда. Стоїть, я, на жаль, не можу більше приблизити камеру, але ота білогруда, в принципі, можна роздивитися, в неї дуже малесенькі сережки. Бувають більші, ось ще ось ця. Це їй дуже добре видно. В неї маленькі такі сережечки. У самця Як от, от цього білого, що стоїть, і цей, що їсть білий, в них сережки більші і завернуті вперед, як мисочки. Це самець. У маленьких діток, ну ми не ставили собі ціль роздивитися, де самець, де самка. В маленьких діток, ну, не видно так, тільки коли підростуть. Он голубий самець, бачите, яка в нього сережечки, які в нього до, наперед і такою мисочкою. Зараз ще з цього ракурсу вам зніму. Тінь моя заважає. Он, ці сіренькі, це теж самиці. У них маленькі сережки. Загалом птахи дуже цікаві в поведінці, і така в них цікава зовнішність. Он самець білий стоїть. Дуже цікаві. Мені подобається. Якби мені сказали виключити із свого господарства якихось птахів, ну, цесарки не були би на першому місці, це точно. Мені подобається. Ну, у нас велика ділянка. Е, загалом, якби я починала вести господарство тільки з мінімум знання, це не були перші птахи, які би я завела. Вони якби не проблемні, але вони м, такі трошки дивні. Он наполошилися знову. Трошки дивні. Для того, щоб заводити цесарок, треба мати хоч якийсь мінімальний досвід і принаймні знати особливості їхньої поведінки, бо ви намучаєтеся. Особливо маленькі, вони мацюпуньки, і їх треба, з ними треба погратися, подоглядати за ними. Якщо, звісно, у вас немає індички. Якщо у вас є індичка, повірте мені, у вас немає ніяких проблем.